Сьогодні до нас завітав кандидат на посаду міського голови Юрій Гамалій. Ми йому вирішили задати декілька запитань. Почнемо з того, з вирішення яких питань ви плануєте почати свою роботу?
Стан суспільства зараз такий, що е, хто б не став міським головою, але, напевно, е, прийдеться вирішувати е, першочергово ті питання, які є е, найбільш життєдатними для е, міста. От. І я думаю, що кожний, можливо, зі сторони, кожне питання, яке здавалося б дріб'язковим, може бути головним, великим. Це і опалення міста, це і межі міста, це і е, благоустрій. Це, ну, практично кожне питання може бути е, великим, головним. І наповнення бюджету, бо без грошей нікуди не дінешся. От. Але м, мені здається, що о, роботу міського голови варто починати з е, прозорості, з чесності, із порядності, із е, рівного відношення до всіх. І тільки в, то, в цьому випадку можна мати підтримку і депутатського корпусу, і підтримку містян. Бо якщо міський голова не буде мати підтримки ні містян, ні депутатського корпусу, то він не зможе не те, що успішно працювати, він взагалі не зможе працювати.
Який у вас є успішний досвід керування великим колективом?
Якщо говорити за колектив виробничий, то виробничим колективом я, на жаль, чи на добре, не керував. От. Але маю досить великий досвід керування чи управління, чи, як вірно сказати, нашою організацією, Канівською партійною організацією. Маю досвід керування іншими громадськими організаціями, це ОУН. Я є заступник голови керівника Черкаської обласної організації і маю, мені здається, досвід спілкування з людьми, маю досвід відношення з людьми, маю досвід встановлення контактів з людьми. І мені здається, що навіть те, що значна частина канівців сама звернулася і хотіла бачити мене міським головою, це фактично їхня ініціатива. Це якраз говорить про те, що в мене є не тільки досвід, а і вміння спілкуватися з людьми.
Як ви плануєте за- залучати канівчан до управління містом?
Зараз надзвичайно так модно, можна так сказати, це говоріння про громадське суспільство. Так от, залучати канівчан до управління міста якраз можливо тільки через створення громадського суспільства, через відкритість, через вирішення проблем, через надання можливості самим канівчанам, ті, які є ініціаторами, які бачать можливість щось добре зробити для Канева, дати можливість їм це реалізувати. От якщо ми будемо робити спільну справу, то тоді люди будуть залучатися. Якщо ми е, підемо по шляху, що а ось він є голова, він є керівник, ось хай він зробить, от я тобі даю завдання, ти це зроби. Е, на жаль, в такому разі е, успіху чекати е, не варто. Тільки спільна справа робить е, людей е, е, однодумцями і дає можливість досягнути успіху. Українці з давніх давен цим і славилися. Найкращий приклад – це толока. Коли сходилася вулиця, дві вулиці, і зранку до вечора поставала хата, і сім'я заходила вже під дах. Тобто тільки спільними справами, тільки разом.
Як ви вважаєте, чи є е, наразі самодостатній бюджет Канева і яким чином можна залучити до нього додаткові якісь надходження?
Безперечно, бюджет не є самодостатній. Я думаю, що це скаже і той, хто брав участь в керуванні, і хто не керував, а дивився зі сторони, як воно це вирішується. На жаль, рамки нашого суспільного життя такі, що ми якби в якійсь клітинці, клітці знаходимося. От нас тут закрили і кажуть, а чи достатньо тобі там чи ні цього життєвого простору. Безперечно, що без змінення відношення в державі, в суспільстві, відношення до місцевого самоврядування, одними гаслами покращити наповнення бюджету не вдасться. От, але це один шлях, шлях, який фактично мало залежить від керівника міста. Це потрібно, щоб наші обранці в Верховній Раді Не, не тільки говорили, а щось і робили. А, і я не відкрию якогось таємниці чи секрету, що тільки надання можливості людям на місцях працювати через їхню працю, через відкриття їм, а, ними а, виробництв різноманітних, як і невеличких, так і е, більш, е, більших виробництв, ті, які у нас е, свого часу були в місті, можливо наповнювати бюджет. Отже, завдання влади, як на мене, не заважати людям, а допомагати людям працювати, дати можливість їм це робити. Коли це буде зроблено, коли буде така атмосфера, тільки тоді можна і буде говорити про самодостатній бюджет.
Які у вас є плани щодо покращення благоустрою міста?
Фактично, мені здається, я вже в попередньому, в попередніх відповідях говорив про те, що залучення громадського, створення громадського суспільства, залучення канівчан, так і тут. Тільки тоді, коли ми зможемо створити атмосферу бажання людей жити в не в грязі, а в чистоті, тоді ми можемо досягнути. І найголовніше в цих планах, в цьому плані, в першому пункті цього плану, це створити таку атмосферу. Щоб люди хотіли, щоб біля їхнього під'їзду було чисто, щоб біля їхнього двору було чисто. От. А влада повинна цьому допомогти. Вона повинна відповідним чином і забезпечити можливість цього зробити, і підтримувати це. От знов-таки, тільки в спільності, коли буде поєднано можливості, бажання людей і влади, і плюс створення такої атмосфери. Через все, через засоби масової інформації, через інші речі. Ось так.
Яку роль в житті міста ви відводите молоді?
Молодь – це майбутнє нації, держави, міста. Не буде молоді, не буде майбутнього. Це майбутнє от, міста. І потрібно не просто говорити, а потрібно давати знов-таки можливість молоді реалізовувати себе, щоб молодь змогла повірити в себе, можливість дати їм проводити ті чи інші проекти, не боятися, дати, давати їм можливість це зробити. Взагалі вважаю, що зараз надходить такий час, коли до керівництва до управління, до перших ролей в державі повинні приходити сорокарічні, як кажуть, плюс-мінус туди, ті, які виростали вже в іншій системі, які бачили вже інше життя, не тільки те, що є в Каневі, в Україні, в Радянському Союзі було. От. Бачили інше громадянське суспільство. От. І не боятися, знову таки кажу, надавати можливість їм реалізовувати себе. Бо ми багато говоримо про те, що молодь – це наше майбутнє, що за молоддю майбутнє, а, на жаль, дивимося, а скрізь і всюди у нас в більшості, скажімо так, старі кадри.
Мгм. Яку галузь потрібно насамперед реформувати?
Я вважаю, що для Канева надзвичайно актуально є енергозбережувальна галузь, якщо її можна так назвати. От. Це реконструкція тепломережі, це реконструкція не в тому, щоб замінити труби, от, а в тому, щоб не перенести з однієї точки обігрівання міста до самих місць, де люди проживають. Це індивідуальне опалення, це поквартальне опалення, це прибудинкове опалення. От, але воно не може бути в механічному перенесенні. От, необхідно створити такі умови і не тільки створити, а й реалізувати це і утеплення будинків. І, ну, повинна бути комплексна програма, але така, яка повинна реалізуватися зараз, а не через років десять, чи коли десь щось чогось станеться. От, бо м- є такий е, штамп, щоб нашим дітям добре жилося, щоб нашим онукам добре жилося. А чого ми не можемо нормально пожити? Чого ми повинні страдати і надіятися на якийсь комунізм через двадцять, тридцять, сто років тому, бо перші сто років буде важко. Я вважаю, що а, немає величезних проблем для а, такої землі, для таких людей жити нормально. От е, хотілося б трішечки давньої-давньої історії. Коли після Великої руїни тут в, в Україні на правобережжі е, нічого не було, і е, наші загарбники, поляки, зробили такий е, крок. Вони сказали, а ми ось там на п'ять чи на скільки років не беремо жодного податку, нічого з вами не беремо. Як хочете живіть. Буквально через кілька років Лю- Тут все практично було відбудовано. Ще раз кажу, головне людям не заважати, головне людям дати можливість себе реалізовувати. І знов таки приклад е, наведу із а, Майдану, з Революції Гідності, коли величезна маса людей зібралася в Києві, а, сотні тисяч людей. Здавалося, там, ну, буде хто зна що, буде безлад, буде, е, вибачте на такому слові, бардак. За кілька днів пройшло самоорганізування, з'явилися сотні, з'явилися е, з надр е, цієї людської маси е, постали ватажки, які змогли зорганізувати. Тут створилася е, служба медична, тут харчова, тут все інше. Все запрацювало. Дати людям можливість себе реалізувати.
Дякуємо за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні в нас був кандидат на посаду міського голови Юрій Гамалій.
Дякую.